Моїм серці єдина, там вона, там моя Україна. Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже: «А ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймаєм!» Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, Що люблю.
На початку цього меморіального мітингу ми відправимо колону на чолі з Богданом Легоняком і моряками Одеської, і курсантами Одеської морської академії, також козацькими організаціями на могили Василя Чучупака і братської могили закатованих.
Доброго дня, український незламний народе, холодноярці, козаки, всі ті, для кого Україна справжня батьківщина. Насправді Україна перебуває в надзвичайно тяжких умовах, але український народ і всі, хто не байдужий до нього, має силу і волю, щоб боротися, знаходити всі засоби і сили, щоб не покладати зброю.
Ви навіть не уявляєте, яка для мене велика честь, велика радість бути для того, щоб відстояти Україну. І ця робота ще попереду. Але нас тому що перемога, правда, вона завжди буде за Україну.
Ліворуч від мене, внизу, за оркестром.
Холодного Яру. Гімн Організації українських націоналістів «Зродились ми великої години».
Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Високодостойне товариство, брати і сестри українці! Щороку приїжджаємо сюди, на цю святу землю, для того, щоб перейнятися тим героїчним духом наших холодноярців.
Мамко моя, не лай мені. Мамко моя, не лай мені. Ой, погину я В чужім краю, погину я в чужім краю.
Революція Гідності не закінчилась. Я сьогодні радію від того, що я бачу, скільки людей, які несуть далі ідею боротьби за нову Україну, справжню Україну, гідну Україну, вільну Україну.
Давайте прочитаємо прізвища тих, кому ми сьогодні складаємо шану. Чучупак Автоном Юхимович, священник, учасник визвольної боротьби, вбитий більшовиками. Чучупак Василь Степанович, вчитель, отаман Мельничанської сотні самооборони, командир полку гайдамаків Холодного Яру. Чучупак Гнат Юхимович, козак полку гайдамаків Холодного Яру. Чучупак Дем'ян Степанович, козак полку гайдамаків Холодного Яру. Менший брат Петра, Василя та Олекси Чучупаків. Чучупак Михайло Юхимович, козак полку гайдамаків Холодного Яру. Чучупак Олекса Степанович, вчитель, повстанський отаман, молодший брат Петра і Василя Чучупаків. А також народний депутат України Олег Петренко.
На всі 100.com.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми І красою вразить світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле.
Бахмацького ватажка 18 століття. Остання згадка про нього датується 1748 роком. Остання згадка про нього. Ви порахуйте, скільки літ минуло, а ми не забули. Значить, ми не безпам'ятні.
Гей, був в Січі старий козак на прізвище Чалий, гей, вигодував сина Саву козакам на славу. Не схотів же той пан Сава козакам служити, гей, відколовся до ляшеньків козаків ловити. Чи ти бачиш, старий сивий, а що син твій робить? Гей, як піймає козаченьків, то в кайданах водить.
Української православної церкви Київського патріархату. Пане Василю, прошу почати чин освячення. Ось вам.
Та прийди, Лена, сюди.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний.